Друзі, усім привіт! Мої вітанічка вам на каналі Таня Vlog UA. У нас сьогодні така нічка весела була. Ну, не те, щоб вона була весела, ну, якось, знаєте, хвилюєшся за Запорозьку АЕС. Вона тут від нас недалеко, Запоріжжя. Хто зна, що там в голові у кого. І дві сирени було за ніч. І кожного разу прислухаєшся, вікна ж відчинені. Лунає сирена, ти просинаєшся, зачиняєш всі вікна, бо хто знає, що воно там, що в голові у тих освободителей. Потім сирена закінчується, відчиняєш вікна, бо зранку як починається мій день, я вже казала, вимиваються всі поли, зачиняються вікна. Хто вперше на моєму каналі, це в мене алергія, і я сидю ось так уже третій або четвертий день, як у капсулі. Тасічка мені вчора писала, знаєте, вчора щось так під вечір стало трошки погано з алергією. І Тасічка писала: Таня, ти стільки прибираєш, ти що? Мої дорогенькі, знаєте, коли ти вдома сидиш і не вийдеш нічого, отак от ходиш, ходиш, ну давай це зроблю, ну давай це зроблю. Отак воно потихеньку і робиться. Але ж коли закінчиться алергія, підемо і по магазинам, і все, то вже буде по-іншому. Зараз теж поли протерла, вікна позачиняла. Ой, скільки у нас зараз? 8:20. П'ятниця вже, 26. Тільки що телефонували з мого мобільного оператора, київського номера 044. Ой, не люблю я таке діло. <laughs> В мене через 2 дні буде зніматися абонплата. Пробачте, це поки зараз кондиціонер надує мені щось добре і піду щось готувати, бо зараз ні. Після ночі таке повітря зайшло, так, ближче до теми. Телефонують мені з головного офісу мого мобільного оператора. Добрий день, добрий день, зі святом вас Днем Незалежності. Говорю, і вас зі святом Дня Незалежності. Кажу, ми як на Великдень будемо 3 дні вітати один одного. Вона каже, та то так, та то так, ну, коротше так.
У нас є до вас там пропозиція, вигідний тариф, але ж для того, щоб вигідно вам ціні, у вас є час відповісти на декілька запитань. Ми хочемо, щоб вам було з нами зручно. Ну, знаєте, відповісти то воно не складно, тому що ну, іноді потрібно проводити соцопитування для того, щоб покращити там свою роботу, да, там якісь свої послуги, ті, хто надають. Скажіть, будь ласка, у вас інтернет домашній? Я говорю, так. А ви коли вдома, ви з мобільного користуєтесь домашнім Wi-Fi? Я говорю, так. У вас яке телебачення? Я кажу, Smart TV. Угу. А у нас є до вас пропозиція, ви можете замовити у нас пакет, якось вона його так назвала, у вас буде і домашній інтернет від цього йти, і наше телебачення 200 каналів, і що ще? І будете і безліміт інтернет на телефоні, дзвінки, і, коротше, знаєте, щастя привали повним ходом. <laughs> Це в мене тариф зараз 135 гривень, і мені його вистачає з головою. Вона пропонує за 300 гривень. Я кажу, що дякую за інформацію, але мені ця інформація не цікава. Ну, ви не розумієте, і тут починається той момент, коли тобі хочуть втюхати те, що мені 100 років не потрібно. Ось ви не розумієте, ось давайте разом порахуємо, скільки ви платите за домашній інтернет, а скільки ви платите за телебачення. Ну, за телебачення ми нічого не платимо, тому що у нас, я ж кажу, Smart TV від домашнього інтернету. Ми дивимося, це не реклама, я просто кажу, що ми дивимося. Там є багато чого можна вибрати. Ми вибрали Мегого. Там досить багато каналів, там є бібліотека, щоб фільми, серіали, мультики дивитися, це все йде по розділам. І коли ти вибираєш там фільм або мультики подивитися, вони йдуть без реклами, і ти за це нічого не платиш. Тобто це безкоштовно. Якщо ти хочеш, щоб там в тебе було 500 каналів, щоб там якісь такі фільми, які новинки виходять, то треба за це платити. Ну, І я кажу, що я телевізор майже не дивлюся, телебачення не дивлюся, телевізор не включаю. Останній раз, коли я включала, я дивилась «Спіймати Кайдаша». Серіал, все. І так я не включаю. Що мені треба, я в телефон зайшла, подивилася, все. Ну да, я розумію, що їм потрібно розвиватися, їм потрібно все, щоб зарплати у людей росли, там, тому вони там отакі пропонують тарифи, щоб люди переходили на більш дорогі, але мені це не потрібно. І вона, ну ви не розумієте, давайте разом порахуємо, давайте то. Я кажу, дівчина, не пам'ятаю, як її звати, я на ім'я до неї звернулася. Мені вже алергія розвозить мене, вже все. Кажу, давайте я сама буду вирішувати, що мені зручно, що ні. Але ж потрібно отдати нашому оператору должне те, що коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і вони, ну я не знаю, скільки місяців вони давали безкоштовний зв'язок і щось там небагато мегабайтів інтернету, але ж це було. Бо хто його знає, як воно буде. І я місяць тоді скористалася цим, так. І не тому, що я така вирішила скористатися і там зекономити щось. Ні. Я це казала, і хто мене ще тоді дивився, пам'ятає, що я не могла поповнити свою картку, тому що не працювали банкомати чи що, ну, коротше, бокси оці. Так, мені 5 березня, як зараз, от бачите, нічого ми не забудемо про цю війну. 5 березня мені потрібно було поповнити рахунок, я його не поповнила, а поповнила 3 квітня. Бо 5 квітня я вже їхала у Київ до Катюшки, і ми тоді, ну, до Мар'яшки ото бігали. Так. Це було, да. Ну, Мегого зараз безкоштовно. Дивимось. Так, якось ось так. Так, ну начебто приходжу в себе, знаєте, коли вже вікна якийсь час закриті і не поступає повітря з вулиці, той алерген, начебто так приходиш в себе і що зараз підемо з вами готувати.
Так, що я сьогодні готувала? Готувала я сьогодні майже пропарені тівтєльки. Ми вже парочку з'їли, смачні. М'ясо, рис, спеції, які вам подобаються. Зажарку, чесно, не робила. Тільки зажарка йшла в томатик і все. І накрила фольгою у духовку 50 хвилин. І смакота отака готова. Так, вирішила ще компотику зробити, але ж я <laughs> зараз не виходжу. І думаю, як добре, що є у заморожці тут кримська алича і вишні. Отакий мікс буде зараз. Водичка закипить, кину пару минуточок і компотик готовий. Виручає, знаєте, в таких випадках, коли не можеш з хати вийти, а щось таке є, з чого можна приготувати. Так, ну що, є що поїсти, приготували. І знаєте, що хочу вам сказати? От обідно стає. Обідно стає тоді, коли, знаєте, щось ворують. Я зараз буду казати про орків, тому що по-іншому, ну а як цих людей можна назвати? Вірвалися як таракани на нашу землю. Ми жили, нікому не заважали, нікого нічого не брали, ні в кого нічого не вкрали. Тому так, емоції є. Я буду казати так, як є в мене. Знаєте, обідно те, що ну, от нічого вони для цього не зробили. І коли ото зерно у нас крали, це на державному рівні вони це робили. Ай, коли нові автобуси з Маріуполя крали, обідно було. Коли Азовсталь розворовували, обідно було. Зараз Запорізька АЕС зупинилася. Ну, це обідно, да, було. Але жах, коли викрадають людей. До мене звернулися люди з Херсона, я в Тіктокі їх дивлюся, завжди підтримую їх. Викрали Олену Наумову. Вона в Тіктокі ось так от. Її сторінка. Це вихователька така позитивна, вона працює вихователькою в дитячому садку. Вона нічого такого там вела свій інстаграм, ні, Тікток.
Ну, такі якісь такі позитивні відео, такі вона робила. Розмовляла на українській мові.
АК-47.
Ну, така.
Це гаубиця 150 рублей.
А вона завжди якось так підбадьорувала.
Добрий ранок, Україна. Україна. Крым, домой. Погуляли, хватит.
Ну,
Вниз кофе, я горю.
тобто, знаєте, така людина позитивчик була, не дивлячись на те, що вже скільки, 5 місяців більше трошки вони в окупації живуть, але всі херсонці на неї підписані і казали, ви наш позитивчик. І там ще Олегівна є, така молода дівчинка, ну, начебто вона виїхала зараз. А Олена Науменко, вона залишилася. І ось 23 серпня до неї прийшли додому орки з автоматами і її забрали. І де вона зараз, ніхто не знає. За неї хвилюється весь Херсон. Відкіля пішла ця інформація, син розповів, що трапилось. І ось херсонці звернулися, ну, ті, на кого я підписана, я пишу коментарі. Дайте розголос цьому. Вони до всіх звернулися. Я вчора, коли звернулася, я в Інстаграм сторіс це виставила. Тому що коли крадуть вже людей, так, це не такий, не одиночний такий випадок, але ж я кажу за тих, кого я знаю. Багато людей, що ми не знаємо, що є такі випадки, але ж вони є. Але просто я пишу в коментарях, що ну, я скажу на своєму каналі обов'язково, але ж що це дасть? Мені пишуть, головне, щоб про це знали люди, щоб дати розголос цієї історії. Ну, тому я кажу, що да, є такий випадок. А я думаю, що це вона 24 серпня вона не вийшла в прямий ефір. Вона кожного ранку виходила в прямий ефір. І ей, херсонці, все буде добре, Херсон – це Україна. Тому так, ми один за одного стоїмо і ми будемо казати все так, як є, а не будемо щось так, от, знаєте, танцювати ламбаду, щоб подобатися як можна більше людям. Та, до свідос. Ні. Хай уже в мене як є, так є. Але ж я себе змінити ніяк не можу, і тому Все, що я думаю, свої думки я кажу. І вчора не можу стриматися. В Ютубі попалось якесь рекомендоване відео одної росіянки там з якогось хутора. Проводить прямий ефір, і там аж, знаєте, <laughs> гімно з рота лізе. <laughs> А, українці купили спутник, давайте ми покажемо, що ми можемо купити спутник. Кидайте донати, кидайте донати. Думаю, о, ну дивитися у той бред я не буду, я перемотала на кінець, думаю, скільки ж вони там задонатили. Щось подивилася, я зараз не пам'ятаю суму, ну якось так пробила, скільки це буде. І так сміялася, навіть на бутилку пальоної водки не буде. І щось там зателефонувала, там, розказала про цей випадок там знайомої. Вона каже, та, що вони можуть? Вони тільки дітей букви ЗЮ то виставлять і все, що вони можуть. А у нас он Притула кинув, а ну народ, збираємо на байрактари, збираємо. Неділя нам на все про все. Добре, добре, та за 3 дні все зробили. А, так нам байрактари оці у подарунок дають. Ніфіга собі, давайте тоді що ми купимо? Спутник купимо. А потім по Росії кажуть, <laughs> збили спутник. О, боже мой, люди. Ну, ладно. Так, все, мої дорогенькі, будемо один одного підтримувати, бо ми один за одного завжди будемо стояти. І все у нас буде добре. Нам потрібно набратися терпіння. Ми будемо надіятися на те, що щось вирішать за Запорозькою АЕС, і все у нас буде гаразд. Бо якщо з Запоріжської, тому що в мене зночі ці, знаєте, сирена лунає, ти швидко закриваєш вікна, ти заходиш в чат і читаєш, чи все гаразд з Запорізькою АЕС. Тому що бомбити і ламати – це не строїти і не відстраювати, це не будувати. Але ж, ну що, ну зараз такий час, що ми можемо зробити? А ми будемо жити, і все буде добре. Все буде добре, мої дорогенькі.